Доброго дня, шановні друзі, підписники каналу Агрофарм Бізнес в селі. Сьогодні в нас тридцяте серпня дві тисячі двадцять третього року. Я знімаю своє чергове відео, яке буде присвячено висновкам по е, дині Мазін. Ми вперше в цьому році займалися е, динею. Ми її висадили у цю теплицю. От, і тепер давайте я розкажу, що, який для себе я зробив висновки. Перше, ми її м, висіяли шістсот насінин. Е, шістсот насінин е, з розрахунку того, що ну, тут буде ну, на цю теплицю там п'ятсот-п'ятсот п'ятдесят. Так воно і десь сталося. Десь в районі п'ятсот двадцять насінин ми висадили розсадою в цю теплицю. От. І вона почала рости. У мене є там відео, там два чи три. Значить, що я для себе зрозумів? Перше, для дині, ну, для когось я може і не скажу, це, це не, не є якесь відкриття, але все рівно для мене, ну, я якби це в свій час підмітив і, скажімо, вчасно це зробив. Перше, вона почала дуже сильно, була жара. Ми її вже пізно посадили, висадили, висадили ми її в, ще в перших числах червня, мабуть, чи в кінці травня. Тобто вона в нас була, війшла в сезон прямо з городньою динею. Е, значить, який я для себе зробив висновок. Перше, теплиця повинна бути затінена обов'язково, це раз. Вона в нас почала, скажімо, буяти. І ми, я ж кажу, завчасно побачили це, повідкривали максимум там теплицю цю. Тобто, якби не повідкривали і робили так, як ми робили, скажімо, то це була б, вона побуяла б, цвіт опав би і на цьому був би кінець експерименту, скажімо так. Так, друге. Е, диню потрібно пасинкувати. От. Я, ну, я не говорю зараз про відкритий ґрунт. Я не, я не знаю. От. А якщо ви хочете урожаю, диню потрібно пасинкувати в теплиці і бажано ще й брати її на підв'язку. Це два. Е, тепер по Е, в цифрах. Значить, зібрали ми десь близько двох кілограмів з куща. Я говорю про те, що е, не зібрали, продали. Зібрали набагато більше. Продали ми близько двох кілограмів з куща, але випливає третій такий, ну, не, не, це не недолік, це така проблема, яка в нас виникла, це м, гниль. Е, тобто дуже багато було е, гнилої. Відсотків, мабуть, відсотків двадцять точно було, може і більше. Е, можливо, що ми не обробляли її спеціально від гнилі, можливо, було жарко, можливо, був мікроклімат не такий, як потрібно, але вони були. І це е, якби третя така, третій такий мінус. Ну, не мінус, е, для себе така замітка. От. І через те, скажімо так, в принципі, вирощувати можна, але знову ж таки скажу, небагато. Через те, що ну, це не кавун. От, ти його тоннами не будеш продавати. Тобто двісті кілограм за раз це вже багато. І продати його це вже, ну, важче. Ми там вибирали там пару раз по триста кілограм, чи раз ми триста кілограм вибрали. Ну, суть в тому, що м, важче набагато продавати диню, і вона лежати не буде. Тобто вона день-два і, і, ну, якби і все, і її знову потрібно перебирати, от, і знову потрібно відбраковувати. Це також четверте такий лайфхак. Хоча по ціні класно. Тобто тут питань нема. По ціні взагалі по дині питань нема. Ціна хороша була. Ми саму е, дешеву е, продавали двадцять-двадцять п'ять гривень. Це в смислі, ну, така трошки е, ну, бракована, скажімо так. Там десь цятка на ній, там десь чи ще там якесь чуть-чуть підгнивше. Чуть-чуть це я маю на увазі чуть-чуть. Тобто не гнила, а трохи там з цяткою підгнившою. А їх таких було дуже багато. От ми, а взагалі починали продавати із шістдесяти гривень. А якби ми висадили її на місяць раніше, то була б і вісімдесят-дев'яносто. Тобто Висновки які? Динею можна займатися, але в невеликих кількостях. Максимум до двох тисяч штук на підв'язці, в теплиці. Тоді це має сенс якийсь. Ну, а якщо так посадити хай буде, то не варто. Ось такі висновки. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, коментуйте. Дякую за увагу. До побачення.